Благословить людей своїх. Премудрість.
До Тимотея послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, вірне це слово, повного довір'я гідне, над себе й трудимося та боремося, тому що ми поклали нашу надію на живого Бога, який є Спасителем усіх людей, особливо ж вірних. Це наказуй і навчай, ніхто твоїм молодим віком хай не гордує, але будь зразком для вірних у слові, поведінці, любові, вірі й чистоті. Заки я прийду, віддавайся читанню, умовлянню та навчанню. Не занедбуй удару просвітарів, про це міркуй, будь увесь у цьому, щоб наступ твій усім був очевидний.
Премудрість, стоячи, вислухаймо Святої Євангелії, мир всім. Від Луки Святої Євангелії читання. Будьмо уважні. Того часу проходив Ісус Єрихона, був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг із-за народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед і виліз на сикомор, щоб прийти подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхею, злізай хутко, бо я сьогодні маю бути у твоєму домі». І зліз той швидко і прийняв його радо. Всі, бачивши те, стали нарікати і казали до чоловіка грішника, зайшов в гостину, а Закхей устав і до Господа промовив: «Господи, ось половину мого майна даю вбогим, а коли чимось когось покривдив, поверну вчетверо». Ісус сказав до нього: Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Христос народився. Сьогоднішня неділя Закхея – це, це ті неділі, які вже так нас наближають до Великого посту. Хоч ми ще колядуємо, але вже ранкова зоря Великого посту сходить. Сьогоднішня Євангеліє немов би є свого таким продовженням попередньої Євангелії, а попереднє було про покаяння. Покайтеся, почав Ісус проповідувати, бо Царство Боже близько. Сьогоднішня подія про Закхея, вона також говорить нам про покаяння. Яким має бути покаяння? Господи, каже Закхей, половину мого майна даю вбогим, а коли чимось когось покривджу, покривдив чи покривджу, я поверну вчетверо. Це є, я би сказав, зразок, один із зразків, будемо правильно так сказати, буде точніше, один із зразків покаяння. Так не до всіх він підходить. Він підходить до тих, які збагачуються злодійством. Коли людина збагачується злодійством, нагромаджує собі капітал, будь-який, неважливо, обманом, прямою крадіжжю, підступом, хитрістю. І коли вона це нагромаджує, але деколи совість каже, слухай, ну ти неправильно робиш. Совість не дає спокою. І людина собі думає, а я піду до сповіді, посповідаюся. І багато хто, хто дійсно так роблять. І думають, що все, справа закінчена, покаяння відбулося, і їж душе, пий, веселися, маєш добра багато на багато років. Але не тут воно то було. З такого покаяння нічого не вийде, це властиво не є правдиве покаяння. Закхей є прикладом злодія, шахрая більше, навіть не так злодія, більше такого шахрая, такого урядового державного шахрая, який, використовуючи державний пост, так, ну я вже там не буду говорити про те, що він працює на окупанта.
Тобто, щоб ви собі зрозуміли, скажімо так, чи як Ісус ризикує репутацією своєю. Він приходить в дім, ми би сьогодні сказали, колаборанта, людини, яка працює на окупанта. І вона не тільки просто працює, бо муж змушена працювати, вона ще робить більше, як окупант. Може, окупант каже, значить, умовно скажемо, за те, що ти маєш пройти з одного через один кордон і перетнути другий кордон, умовно скажемо, ти маєш злити сто гривень. А Закхей стоїть і має під собою митників, він ж голова митниці, і каже, ні, хлопці, ви беріть з них по двісті гривень. Тобто він ще більше, ще більше гнобить свій народ як окупант. І збирає гроші, збирає гроші. Ділиться, звичайно, збирає гроші. Він заходить в дім людини, яка є ненавиджена всіма нормальними юдеями. Але він любить грішника. І в пошуку грішника будь-які репутації не грають жодної ролі. Він бачить, е, також, як ми сьогодні сказали, в Закхеєві потенціал до каяття. І тут він заходить, заходить, щоб врятувати його безсмертну душу. Закхея, на Закхея сходить велика ласка, і він, власне, це каже: Господи, половину майна даю вбогим, роздам вбогим. Чому роздам вбогим? Бо я обікрав їх. Я на загал крав зі свого народу. Я був експлуататором свого народу. Я несправедливо збагачився. Тому все те, що я маю, воно є нажито несправедливим трудом, крадіжю, обманом, шахрайством, корупцією, хабарництвом. Я готовий це віддати половину. Але, звичайно, є крім того всього, що я це нагроба, награбастав, так? Є ще, напевно, конкретні люди, яких я скривдив конкретно. І тому я готовий тим людям повернути вчетверо, якщо я в них вкрав, ну, вкрав це так в широкому значенні, вимагав від них, так? сто гривень, умовно кажу, я віддам чотириста.
Тому хто збагачується на людських коштах, хто є подібний до Закхея, то саме таке має бути його покаяння. Половину майна даю вбогим, бо воно нажито несправедливим, несправедливим шляхом, а коли когось конкретно скривдив, я маю повернути вчетверо. І що не тоді, коли Закхей, кай, це його каяття, що не тоді Ісус каже, сьогодні на цей дім зійшло спасіння. Дуже добре, що ти йдеш до сповіді, але благословення на цей дім, на тебе зійде тоді, коли ти половину майна роздаш Богом, а коли чимось когось покривдиш, повернеш вчетверо. Це, звичайно, якщо ти стоїш і робиш подібно, як Закхей. І тому я кажу, <laughs> не до всіх це, цей приклад стосується. Бо ясно, якщо ми не маємо, не маємо ніяких посад, ні, то просто собі живемо там на мінімальній зарплаті. І так. То, хоча тут теж треба собі поставити це питання, чи то часом я не є такий. <clears throat> Але люди, звичайно, які є на посадах, знаєте, бо в нас якось так є, я навіть знаю, як то сказати, ми часто бажаємо своїм дітям, власне, отаких посад, як Закхей має. І коли ти б спитався, для чого? Щоб грабувати народ, взятки брати, гарно жити. І ми того бажаємо своїм дітям. Забуваючи про це, що їх чекає пекло потім. Бо треба покаятися. А як покаятися, коли ти обкрадав народ? Як ти можеш покаятися? От скажи мені. От шлях це, це є шлях, це є шлях Закхея. Тоді виникає питання, а скажіть, а вигідно красти, обкрадати людей? Вигідно наживатися несправедливим способом? Ну, приходить, ну, нормально, думаю, що людина приходить до висновку, звичайно, що не вигідно, бо треба все це віддати. Тобто, коли ми говоримо, наприклад, про заповідь «не вкради», бо це також стосується заповіді <coughs> «не вкради», то коли ми, коли ми прогрішуємося проти цієї заповіді, то ми маємо розуміти, що покаяння і на цей дім сходить благословення лише в тому випадку, коли ми готові віддати те, що вкрали. Не просто пішли до сповіді і сказали, я вкрав, і зібрався, пішов.
І думаєш, і ти думаєш, що у тебе все, прощені гріхи? Ніколи, запам'ятай собі, ніколи гріх крадежі так не прощається, тому що заповідь, сама вона завжди каже, ре, говорить про реституцію, відшкодування. Так не буває, що ти прийшов і сказав, я вкрав, я вкрав, припустимо, машину. Та, прощають собі твої гріхи, і ти виходиш, і далі собі на тій машині їздиш. Ну ти взагалі нормальна людина чи ні? Ну так. Нормальна ти людина чи ні? Має бути покаяння. А мені священник не сказав. Дивіться, може бути так, що священник скаже або не скаже. Немає значення. Коли, наприклад, кілометр до сповіді, священник не може все детально розказати і звернути на все увагу. Звісно, коли є одна людина, ти сідаєш до сповідальниці і сидиш, і приходить тільки одна людина на одну годину, ти знаєш, що ти можеш, ти тоді зможеш більше часу приділити. А коли є кілометри черги, священник тільки дає розрішення. І нема коли про це говорити. Але ти, ми з вами покликані, ми з вами мусимо читати катехизм, постійно повторювати заповіді Божі і їхні пояснення. І ми маємо з вами розуміти, що якщо я вкрав, наді мною висить обов'язок віддати. Це так звана реституція. То навіть, <laughs> то навіть не просто віддати. Тому що реституція з латинської перекладається як відшкодування. Відшкодування. Якщо я, наприклад, краду в когось, ну, я це ж, здається, говорив десь колись. Наприклад, людина займається і таксистом. І вона, їй вкрали машину. Злодій, покаявшись, вирішує ту машину повернути. Він просто віддає крадене. Але заповідь Божа, сьома, вона вимагає реституції, відшкодування. Що таке відшкодування? Злодій, щоб оце, реституція – це ото, що говорить Закхей. Тому нормально злодій, що він має зробити? Він має порахувати, або спитатися в того чоловіка, що таксиста, скільки він в того, що він вкрав. Скільки ти в день заробляєш коштів своїм, своїм бізнесом? Добре, каже, десять тисяч, умовно, умовно кажу. Значить, скільки ти днів їздив на моїй машині? десять днів. Значить, будь ласка, ти віддаєш машину плюс сто тисяч.
Це є відшкодування, реституція. Ну бо ж він за тих... А, що, а де він мав взяти гроші за ті, тоді, коли не мав їх? За що він мав жити? А тепер далі ми питаємося, слухай, чоловіче, а коли я вкрав в тебе машину, за що ти жив? А він каже, я пішов в банк і позичив банку гроші під сорок відсотків. Ну, приблизно наші банки так роблять. Тож там пишуть, але там потім, ну ви знаєте. Хто брав, то знає. Ага. Значить, я маю віддати ті відсотки. Ну, якщо ти хочеш правильно покаятись. Тобто, не просто я віддаю щось, що я вкрав, а я відшкодовую всі збитки, які були пов'язані з тим, що я зробив. І тому це говорить Закхей. Половину майна даю вбогим, а якщо когось покривдив, тому що кривда когось вимагає повернення вчетверо. Я ж не буду про це вглублювати, ну, вникати, але так воно є. Якщо так глибоко над цим задуматися, в принципі, треба оцю шкоду помножити на чотири. Колись, як будемо говорити про заповідь Божу, не вкради, про це поговоримо більш детальніше. А тоді ласкаво просимо до сповіді. І ти там почуєш: сьогодні на твій дім і на тебе, на твою голову зійшло благословення, бо ти став сьогодні сином Авраама, сином Божим, бо ти вчинив направду геройський вчинок покаяння. А так во я вкрав, знаєте, як циган, я вкрав, знаєте тут, не? Корову, ні, дві корови, так одну чи дві? Одну я вкрав, а другу ще планую вкрасти. То гріш тобі ціна. Це не покаяння. Ти йдеш такою <laughs> прямою дорогою до пекла. Розумієте, так? Тому Закхей є прикладом покаяння для професійних злодіїв. Особливо ті, які є при владі. Особливо ті, які є на державних постах. І не тільки. Тобто і не тільки. І не тільки, також для нас також він є прикладом покаяння, тому що часто ми також робимо якісь шкоди один одному. Ми деколи навіть і цього не вертаємо, то, що ми забрали. І дуже, Знаєте, дуже рідко я зустрічаю таких людей, які реально думають про реституцію, відшкодування. Дуже мало людей думає про це, а що моя, мій вчинок, яку приніс шкоду. Добре, я віддав то, що вкрав. Добре. Але це половина справи. А далі подумай, твій вчинок не спричинив шкоди е, тій сім'ї, наприклад. Конкретно тій сім'ї, тій людині. І якщо спричинив, ти маєш ту шкоду повернути. Згідно тих всіх прорахунків, ти множиш це на чотири. Тому Закхей – це ідеальний приклад е, покаяння і відшкодування. Але це завжди є тяжко, правда? Дуже тяжко. Тому стараймося не попадати в такі ситуації. Бо виходити з них дуже тяжко. Щоб вийти з них, треба особлива Божа ласка, так як Закхей для Ісуса зробив. Але це можливо. Це можливо. Тому просимо сьогодні в цій службі про такий правдивий образ покаяння. Навіть якщо ми нічого нікому не зробили, але все рівно, нехай цей образ Закхея буде нам таким гарним прикладом, такою, такою, знаєте, зіркою, таким дороговказом, яким має бути наше покаяння. Ще раз кажу, навіть якщо ми нікому нічого не зробили, шкоди ніякої. Христос народився. Промовив всі.